Шановні українці, не тільки нашої неньки України, а всього світу. Це Подільськ Одеської області. Вчора відбулася череда вчинених кримінальних злочинів. Ну, в першу чергу, паном Албанським примусив жіночок вчиняти теж злочини. Вони не мають ніяких абсолютно повноважень і причин, ну, фактично перешкоджати громадянам користуватись власністю громади і здійснювати прийом пана Албанського, тобто, вибачте, господина, я вже не вірю, що він пан. Чомусь навіть три наряди поліції не змогли, ну, <laughs> може, їм не дозволив їхній полковник, СБУшник навіть приходив, теж біднесенький забіг, вибіг і все. Ну, це дуже схоже, що нас, можливо, вже чи продали, чи здали. А може, вже ми окуповані, та й не знаємо, і нам ніхто не сказав, бо поведінка влади і цих дівчат, жінок, ну, зухвала, такі впевнені, що вони вже царі, що немає конституції, немає законодавства, немає поліції української, СБУ української, прокуратури теж нема, вона заховалася, закрилася. Ну, люди добрі, ви морозили дітей, калічили майже місяць. За це вас тільки треба всіх розігнати, а може й посадити, ну, лучше поштрафувати, щоб допомога була. Ну, я ж кажу, я вже не знаю. Вчора 2 години грудьми закривали нашого господина Албанського. Люди добрі, не ганьбіть, не зраджуйте тих, хто воює, тих, хто загинув, тих, хто постраждав. Ви руйнуєте саму суть державності України. У нас є конституція, є закони. А влада, на жаль, вся безконтрольна, корумпована, фактично зрадницька і злочинна. Єдиний Могильов-Подільський <laughs> там в ОТГ місцева рада обурилась, так там чуть ту жіночку не придушили. Єдиний суддя в нас є в Україні, єдиний, Ковтуненко називається. А ви, на жаль, міськзрада. І всі посадовці. Ви всі цілюєтесь з депутатами, які запросили Януковича і Путіна вбивати українців. І кров також на вас. Ви знаєте їхні фамілії, ви з ними цілюєтесь на сесіях і до сесій, і після сесій. В общем, душа болить, а ми чомусь терпимо. Я маю в виду більшість, так само, як і стерпіли мордування дітей холодом впродовж місяця майже. Ну, люди добрі, так не може бути.
Хто побажає, подзвоніть, я вам розкажу, як ми рятували жителів селища Цукрозаводу від замерзання фактично в 99-му році. От. Ну, зараз війна, зараз примушувати треба Албанського і всю оце всю шушеру місцевої влади. Вони є вороги, вороги громади, вороги України. Ганьба.